Рішення номер тринадцять про надання дозволу на підключення житлового будинку до З Т П двісті п'ятдесят три сто шістдесят С М Т Оржів.
До Клеванської селищної ради надійшла заява від жителя С- С М Т Оржів, вулиця Грушевського, Лукомського Володимира Миколайовича.
Третє. Третє. Я вже трохи озвучувала в приймальні.
Так. Просить надати дозвіл на підключення його житлового будинку за адресою С М Т Оржів, вулиця Заводська, десять А, до З Т П двісті п'ятдесят три дріб сто шістдесят потужністю десять кіловат до власних електричних мереж. Е, крім того, раніше було рішення виконавчого комітету, комітету селищного ради від, від двадцятого нуль сьомого двадцять третього року. Е, ви, пропонується визнати таким, що втратило чинність це рішення. Більш детально, е, Світлана Григорівна по цьому питанню.
Ну, я вкоротце.
Тобто ми розуміємо, що е, якщо е, необхідно подати якісь документи у Рівненерго, вони кажуть, подайте документи. Люди подають. Коли подають, вони їм кажуть, ще щось треба додати, або щось ще не так, що ми вияснили. І тому, виходячи з цього, е, ми визнаємо рішення, яке прийняли у липні двадцять третього року, нечинним, а приймаємо нове. Але по тому самому об'єкту.
Угу.
Є питання?
Нема.
Немає? Отже, ставимо на голосування. Хто за те, щоб затвердити проект рішення номер тринадцять про надання дозволу на підключення житлового будинку до З Т П двісті п'ятдесят три сто шістдесят С М Т Оржів, прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримались? Рішення прийнято. Проект рішення номер чотирнадцять про надання дозволу щодо видалення гілок зелених насаджень над проїзною частиною об'їзної дороги.
До Клеванської селищної ради звернулися з листом, е, товариство «Водограй» з приводу необхідності почистити гілля та кущі, що звисають над проїзною частиною об'їзної дороги, яка веде до санаторію «Червона калина» та товариство «Водограй». Це та дорога.
Треба.
Ви знаєте.
Да, там вся захаращена.
Треба.
Поки ще не зима.
Да, і
І ще ж вони за свій рахунок хочуть,
Так.
так, за свій рахунок, то пропоную з- надати їм дозвіл на видалення гілок.
то ж. Алло.
Є питання? Немає? Ставимо на голосування. Хто за те, щоб затвердити проект рішення номер чотирнадцять про надання дозволу щодо видалення гілок зелених насаджень над проїжджою частиною об'їзної дороги, прошу голосувати.
Що що? Болти?
Хто за? Проти? Утримались? Рішення прийнято. Проект рішення номер п'ятнадцять про погодження режиму роботи ФОП Дмитруку Ярославу Володимировичу та Дмитрук Олені Олександрівні.
Швелер? Угу.
Е, До Клеванської селищної ради надійшли заяви від підприємців Дмитрук Ярослава Володимировича та Дмитрук Олени е, Олександрівни про погодження режиму роботи торгової точки, яка розміщена за адресою С М Т Оржів, вулиця Перемоги, будинок один Б.
Ну то вже ж сьогодні робіть, завтра побачите. Ну, добре.
А саме, режим роботи має бути таким: щоденно без вихідних, без обідньої перерви з восьмої години до двадцять першої години, і санітарний день у них встановлюється перший понеділок місяця. Пропонується погодити їм режим.
Є питання?
Немає? Став на голосування. Хто за те, щоб затвердити проект рішення номер п'ятнадцять про погодження режиму роботи ФОП Дмитруку Ярославу Володимировичу та ФОП Дмитрук Олені, Олені Олександрівні.
Олександр.
Але е, зараз, е, а чому ми тут не вписуємо того, що вони повинні заключити із нашим житлово-комунальним господарством договір на вивезення сміття?
Там заключений договір попередній цим, з цією попереднім власником. Там договір є на контролі.
Ну, це власником, а тепер вони будуть користуватися, то договір зовсім буде інший. Вони ж орендують, то вже цей власник не має ніякого відношення.
Можна додати пункт.
Отже, я пропоную внести тут ще один із пунктів, заключити договір із Оржівським житлово-комунальним господарством на вивезення.
Добавити пункту. Вивезення сміття.
Твердий побутових відходів.
Так.
Да.
Так, погоджуєтесь?
Так, так.
Так, отже, знову ж таки, став на голосування. Хто за те, щоб затвердити проект рішення номер п'ятнадцять про погодження режиму роботи ФОП Дмитруку Ярославу Володимировичу та ФОП Дмитрук Олені Олександрівні із, із доповненням.
Доповнення.
Хто за? Проти? Утрималися? Рішення прийнято. Проект рішення номер шістнадцять про запровадження трудової повинності та організацію суспільно корисних робіт в умовах воєнного стану на території Клеванської територіальної громади доповідає Бахчаванджи Сергій Юрійович.
Добрий день. А, Таке рішення вже у нас було, ми його приймали в січні місяці. Це е, програма заснована, е, скажімо так, за рахунок обласного бюджету, е, центру зайнятості, е, які пропонують нашим е, працездатним, е, скажімо так, безробітним, які перебувають на обліку в центрі зайнятості, попрацювати в умовах воєнного стану, виконати суспільно корисні роботи і за це отримати мінімальну заробітну плату. Тому е, попереднє рішення у нас просто вже по часу завершилось тридцять першого жовтня, то зараз нам запропонували, ще залишилися гроші, запропонували нам скористатися такою можливістю і забезпечити, скажімо так, е, таку трудову повинність на нашій території. Пропонується перелік видів суспільних робіт і пропонується три особи е, на території Клеванської селищної ради е, з двадцятого листопада по двадцять друге грудня. Е, Сума передбачається так само на тридцять тисяч триста тридцять гривень.
Тобто ви зрозуміли, була програма, але вона тільки до жовтня діяла, але в зв'язку з тим, що є ще кошти, вони запропонували нам, якщо у вас ще є роботи, ну вони у нас є, то щоб ми ще прийняли рішення про те, що затверджуємо.
Да, це за рахунок обласного бюджету, тому, ну, держав-, державного бюджету.
Так.
Є питання? Немає? Ставлю на голосування. Хто за те, щоб затвердити проект рішення номер шістнадцять про запровадження трудової повинності та організацію суспільно корисних робіт в умовах воєнного стану на території Клеванської територіальної громади? Прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримались? Рішення прийнято. Так. Е, всі питання, які ми передбачали на засідання нашого виконавчого комітету, розглянуті. Різне. У кого є питання, пропозиції, зауваження? Немає? Отже, оголошую засідання виконавчого комітету закритим.